В Одесі війна почалася, здається, другого травня, от біля будинку профсоюзів. Тут згоріло там п'ятдесят, сто. Ну, одні говорять так, другі так. Суть, тут стояли демонстранти, які е, хотіли за Росію. Це чотирнадцятий рік. Я тут був тоді, не тут прямо, але проходив постійно і бував, і накануні бував. Коротше, тут з другої сторони багато в Одесі було налаштованих проросійських елементів, які проплачувала російська агентура прямо відкровенно. Тут їздили звідси за указівками в Москву. Отака була ситуація. Їх тут кормили, і вони тут стояли. От. Ну, це вже так би і кінчилось. Ніхто би нічого не, до них не мав ніякої такої агресії, поки там в центрі на футбольному матчі не почалась перестрілка, і там почали вбивати друг друга. І там була провокація. І сто процентів в тій провокації приймали участь мусора кончені, это, там такий замначальника Фучеджі. Ну, коротше, мусарня це діло була продажна, вона, як завжди, продажна ця мусарня, і вона от довела справу до конфліктів. І тут вже озвірівші місцеві жителі порвали тих, скажімо так, проросійських активістів, чи хто там, сепаратистів. Але чого це, цей пожар, так і не ясно. Тут не було такого і сильного пожара. Дивіться, дивіться. Я був буквально на другий день. Там чи потравилися газами, чи чим багато людей. А фактично постраждало тільки оці три вікна, три, от, бачите, от. А далі там все робило, воно навіть світло не погасло. Коротше, незрозуміла ситуація. Оце було тут. Оце було тут, здається, другого травня, першого чи другого травня дві тисячі чотирнадцятого року, більше десяти років назад. Почалася війна і перші жертви. Ну, перша жертва була не тут, там був вбитий активіст в центрі. Там один чи два чоловіка вже вбило, було вбито. І тоді вже звідти толпа прийшла сюди розбиратися. Отак. Міліція, поліція, мусарня прямо підтримувала цих сепарів, прямо закривала їх. Ну, коротше, самі розумієте, откуда гівно пливе. Це, як правило, з прокуратури, мусарні. І кожен другий суддя в нас, мабуть, має російське громадянство. Україна.
З другого боку райкому профсоюзів, оцей, що пострадав, їдальня. Ця <laughs> їдальня як була до революції, так і зараз. Вона практично, якщо хочете зайти, тут нормально кормлять в гарному місті. І кормлять практично як кормили сорок років назад, приблизно так і зараз. По-простому нормально. Якщо брати по-простому, то навіть дуже нормально. От, я час від часу заходжу, щоб спомнити совок. Ну і такий він непоганий був.